Наступна частина, я продовжую. У мене є коробочка з картами Таро, які мені не зайшли або не сподобались, або я їх не використовую, я роблю на них міні-огляд, щоб поділитися своїми враженнями про них. Тож, попередні частини є вже в профілі, а ми продовжуємо. Наступна колода в нас на розбір, вона в мене ось в такому мішечку, тому що в неї нема а, оригінальної коробочки, як у інших карт. Ось, і я не пам'ятаю її назву, тому що нема коробочки, але, може, я впишу, потім подивлюсь в інтернеті і впишу. Вона виглядає ось так, вона така дуже темна, вона на психічне проявлення психічних якихось станів, психологічних якихось порушень або тіньових якихось, знаєте, психічних таких поглиблених речей. І вона така, знаєте, ну, нейтральна, кровава, я б так навіть сказала, тут дуже багато таких, знаєте, п'ятністих карт. І я її декілька разів просто також поюзала і відклала у коробочку. Ось так вона виглядає. В інтернеті ви, звісно ж, можете подивитися повну а, галерею цих зображень, якщо тут мало. Я просто ділюся своїм досвідом. Ось так це, бачите? Якісь карти жовтенькі. До речі, я юзала цю карту і хочу зазначити, якщо у людини є негатив, який із бісом, то біс плутає ось цю колоду дуже швидко. Ну, я поясню, коли є негатив на людині, і біс, наприклад, хоче спутати якусь інформацію, не самі вам карти плутає, так, а потік, де ви дивитеся цю інформацію. Якісь карти вміють витягувати їм вообще по барабану. От, наприклад, таро тіней вони побачать взагалі будь-що. Для них, ну, закриття, якщо це щось вище, просто немає. Нижчого немає в них нічого закриття. То ось ця колода, вона просто бачить морок, який кидає біс, і щитує по цьому мороку, як нічому не бувало. Тож, будь ласка, враховуйте це при діагностуванні, якщо дивитеся негатив або якесь там бісовське. Карти будуть спокійно щитувати морок, як за істинний поток.